Вітаю, друзі! Покажу вам, як розвиваються мої трояндочки, отримані весною з РозаВеда. Я вам показувала відео про них, як садила, які вони були не дуже такі великі саджанці, і які вони зараз. Пашміна розквітла. Повно бутончиків, гарний кущик. Це живцьований Ешлі мій. Так, знову РозаВеда. Міранда. Міранда. Шикардосна, неймовірна. Я її так хотіла безмежно. Ось вона в мене є. Кущ прекрасний. Далі Ешлі знов. Діточка, малючок мій, з двома великими квітками, живцьований мною. Знову Міранда із РозаВеда. Міранда, господи, Мокароза. Теж гарний кущ. Ось такий же Нев'є Ворсії, який ми реанімували і чекали вже три бутона. Все ж таки він у мене буде. Міябі, малючок. Це троянди із РозаВеда. І моїх два Ешлі. І моїх два Ешлі. Ох, красивезна ця Міранда. Леночка із каналу Вітер трояндових мрій сказала мені, що я буду щаслива, коли розквітне Міранда. Це так. Я щаслива. Так, і тут у мене ще є троянда, яка зветься Літуту. Вона була теж зовсім мною забракована, а в цьому році вона мене теж дивує. Побачимо її красу. Забула, де я її виписувала, потім як буду про неї розповідати окремо, розкажу. Дивіться, який в неї бутон. Оце він такий насправді. Ось такого кольору. Ось такого кольору. Це її квіточка така. В тому році пікся як ненормальний, спікався зовсім і болів зовсім постійно. А це вже, бачу, справи краще. Справи на краще.
Ось так. Не показує. Ось такі у мене тут малюки. Так що все добре з моїми саджанцями. Тепер уже трояндочками з РозаВеда. І навіть тут самий слабенький той саджанець, ради якого робився цей, це зробилось замовлення, я його ж таки ось його бутони вичухала. Буде в мене Женев'єв Орсі. Я ж таки його дуже чекаю. І Міранда. Красуня. Красуня. А тут через стежечку у мене є ще одне чудо. Капабіліті з розіни посаджена. Зрізочна англічанка посаджена у грудні місяці. Це чудо, як же я її теж обожнюю тепер. Яка ж вона красива. Яка в неї глибока чаша. Ну це ж теж як в мене малюк, тому що отриманий взимку. Глибока чаша. Красива. Дякую, що мене послухали. Дякую за увагу. Дякую нашим захисникам за захист наш.